А и посмотри, мертвые есть, жалко. Вон, посмотри, она кряхтит, поломана.
Ой, свинья.
Да, такого не было, блин. Охренеть, снимай на видео.
Випадкові водії не стримують емоцій. Таке не кожен день побачиш. На трасі проміж машин копи бігають за свинями. Це сталося у Харкові на кільцевій дорозі. Багатотонна фура перекинулася на бік. Колесо машини розірвано на шматки.
Он поворачивал направо, получается. У него лопнуло левое колесо, он не справился с управлением, после чего э, фура МАН перевернулась.
Патрульні говорять, тридцятирічний водій відбувся синцями. Більше клопоту було від вантажу.
Жене хоть показать хрюшек, блин.
У триярусному контейнері близько сотні свиней. Отримавши шанс на втечу, кинулися хто куди. Копам довелося попотіти.
Пришлось задействовать, получается, пять сотрудников полиции, два экипажа, перекрыть э, съезд дорожно-транспортной ветки и загнать туда свиней, чтобы они находились там до момента приезда э, свиновоза.
Відловлювати втікачів допомагали й випадкові свідки. Гуртом хвилин за двадцять загнали п'ятачків у кут. Пізніше вивезли їх іншою вантажівкою. Але більше, зізнаються копи, переживали через розлив палива. Під час падіння у фури пробило бак. Вилилося понад сімсот літрів солярки. Займання вдалося уникнути, допомогли рятувальники. З дороги змили сліди і розливу пального, і свинячого гармидера.